Е, Якщо вам цікаво, що таке наша доля, тоді запрошую на цей розклад. Щиро буду вдячна вам за відгуки, коментарі, за лайки, щоб розуміти, чи цікава ця тема для вас. І так, що таке фортуна? У перекладі з латині це доля. Колесо має круглу форму і воно постійно крутиться. Разом складає безперервний рух, і це є доля людини. Ми приходимо в цей світ зі своїми програмами, задачами, уроками. Якщо ми все це виконуємо, тобто навчаємося керувати процесами, що відбуваються в нашому житті, то ми не будемо покладатися на милість долі, а будемо влаштовувати своє життя самі. Коли нам не, ми не приймаємо свою долю, а намагаємося з нею боротися, ламати її, змінювати, бо нам здається, що так буде краще, то ця сама доля повертає нас назад на одні.